Ольга Миколаївна Петрова, головний науковий співробітник відділу теорії та історії культури Інституту проблем сучасного мистецтва НАМ України, доктор філософських наук, професор, і тема виступу «Біфуркаційний вибух війни дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого та його відлуння у гуманізмі нової мистецької хвилі України».
Once again, many thanks to Halyna Hryn to, for her informative uh, presentation uh, on the uh, Shevchenko Society in, in America. And next, we would like to welcome uh, Olha Petrova, Chief uh, Researcher in the Theory and History of Culture Department at the Modern Art Research Institute of the National Academy of Arts of Ukraine. Uh, the topic of her presentation is the bifurcational explosion of war two thousand twenty-two two thousand twenty-four and its echoes in the humanism of Ukraine's new artistic wave. Please, uh, the floor is yours.
Дякую, дякую за анонс. <clears throat> Ну що ж, <clears throat> війна прийшла до наших осель, і вона нас не покидає, і це сталося. <clears throat> І це нахабний похід імперії проти демократичної держави. І всередині цього соціально-політичного пекла, в його агресивній фазі ми живемо вже третій рік. Отже, йде національна визвольна боротьба України проти імперії, і це стосується всіх, це стосується тих, хто боронить нас на нульовому, на нульовій відмітці, хто в тилу, і це стосується і митців. Тому що сьогодні говорилося про провінційність України, про свідом... про усвідомлення нас як вторинної держави. Це культивувалося багато століть Росією. І тому сьогодні нам треба долати не лише військо, а нам сьогодні ще долати оцю проблему, дуже серйозну проблему, і цю проблему відродження нашої повноцінності, саме відродження, не становлення, а відродження, йдеться через знання Грушевського, через знання нашої старої історії, козацької історії і нашої сучасної історії. І сьогодні дуже багато вже доповідачів говорили різні, про різні аспекти цього. Я хочу почати з того, що зараз в Київ, в Українському домі відбувається виставка Парткомуна. А ця виставка, я б її не згадувала, тому що вона стосується перших років дев'яносто, перших чотирьох років дев'яностих років. Вони з'явилися десь в вісімдесят дев'ятому році і завершили, ця група завершила як група своє існування в дев'яносто четвертому, тоді кожен пішов своїм шляхом. Але коли зараз приходиш в український дім і бачиш, ці художники робили своє мистецтво в дев'яностих роках, коли завалився Радянський Союз, коли партократи, комсомольці, чиновники радянські, вони всі пристосувалися якось до нових умов, вони почали грабувати в новий спосіб, вже не в комуністичний спосіб. З'явилися люди в червоних піджаках, нові бізнесмени, і <clears throat> можна сказати, що молодь, яка була в цій парткомуні, вона була дещо здезорієнтована, бо вони загубили якусь сталість, яка була у них в академії, це були молоді люди, і вони зіткнулися з якимсь класом суспільним, якого до того не було. І вони працювали, якщо так загально можна а, сказати про те, що ми можемо сьогодні побачити в українському домі, що робили ці молоді зовсім художники, вони працювали в атмосфері хаосу. Вони працювали в атмосфері хаосу, вони робили мистецтво дражливе, цинічне, брутальне. Вони хотіли образити тих нових господарів, які прийшли, які зовсім не збиралися будувати нову Україну, які користалися рештками роззброєння, скажімо. І ось таке мистецтво, мистецтво хаосу з'явилось тоді. Я почала таку, такий прелюд для того, щоб було відчутно колосальний контраст, який ми сьогодні бачимо в мистецтві України. Як тільки відбувся для всіх нас психологічний струс, спричинений війною, як тільки відбувся цей кошмар Бучі, кошмар Маріуполя, ну взагалі Ірпеня і всього того, що по сьогодні ми спостерігаємо в Харкові, безумовно, відбувся могутній, потужний цивілізаційний злам. І, безумовно, тут треба було або загинути, або тікати кудись, що зробили слабодухи, або лишатись тут і працювати, і робити зовсім нове мистецтво. Зрозуміло, що в умовах, які сталися, робити мистецтво гармонії неможливо. Але і робити мистецтво хаосу теж неможливо. І ось ми входимо в мистецтво, яке можна визначити як фаза хаосмосу. Коли хаос і гармонія, хаос і космос співіснують в свідомості одного і того ж художника, і співіснують в свідомості і в творчості цього художника в його роботах. Я хочу в першу чергу сказати про ну, Олександра Животкова, дуже потужного художника. Він був теж претендентом на здобуття Шевченківської премії в цьому році. Це художник-інтелектуал, художник, який давно працює з архетипами Трипілля, який працює з архетипами прадавніх цивілізацій, і зазвичай він працював з гармонійними образами. І ось ем, він залишається в Києві, ну, з об'єктивних причин, у нього батькові дев'яносто з чимсь років, він не може не вивезти, не виїхати. І він починає працювати. Він а, відкриває фактично індивідуальний фронт опору. Він працює, він не дає собі передишки, не тільки він один, але він, от я просто бачила це кожного дня. Він працює всі сто днів війни, без перерви. Причому він працює в дуже складному матеріалі. Він робить рельєфи в дереві, в камені, з долученням металевих елементів. Це просто така, він собі дає таку, знаєте, важку, каторжну, фізично важку роботу для того, щоб якось вистояти, для того, щоб бути адекватним тим, хто на передовому е, краю війни. У нього така моральна позиція. Це дуже важливо. І е, у нього зазвичай були такі узагальнені, майже як скіфські баби, е, такі образи, гармонійні образи. І вони розкололися в судомах.
Ці образи стали асиметричними, обличчя їхнє закриті стражницькими руками. Це просто дивовижна трансформація образів, і це дивовижна трансформація мистецького почерку і мистецької свідомості художника. От я якраз хотіла б на прикладі цього художника показати, як працює хаосмос. У нього є роботи, які буквально як щоденник. Київ двадцять четвертого лютого, Україна сорок днів, Буча лютий двадцять два і так далі, і так далі. Тобто його роботи, якщо людина раніше працювала, ходив в Тибет, працював у узагальнених гармонійних образах, він зараз переходить до конкретики, такої жорсткої військової конкретики. Те ж саме я можу сказати про творчість Віктора Сидоренка. Нещодавно він експонував свою виставку «Чорна земля. Вимушена дезорієнтація» в Київській картинній галереї. Це двадцять четвертий рік. Ну, його образ солдата – це як знеособленого персонажу, це такий типовий в його творчості образ, але зараз його образи набувають суб'єктності. От пафос його полягає в тому, що знеособлені солдатські образи набувають суб'єктності. І в реаліях війни він, де земля наша перетворена на згарище, він створює дуже такі двоїсті, я би теж сказала, хаосмос знову працює у нього, він створює двоїсті образи солдата, який нібито біжить по землі, чи він вже як душа летить над землею. І тільки е, золоте сяйво, золоте сяйво, яке ллється з неба, дає якийсь е, ну, промінь надії. От дуже такі трагедійні, дуже подвійні, дуже складні образи. Е, обов'язково треба згадати велику подію цього двадцять третього року і двадцять четвертого року. Це виставка «Концентрація волі», яка відбувалась одразу на трьох площадках. В М сімнадцять, в, в залі проблем Інституту сучасного мистецтва і в Академії мистецтва. Це була колективна виставка, велика кількість художників, причому цікаво, що в цю виставку увійшли як наймолодші художники, ну такий талановитий художник Антон Логов, скажімо, або Михайло Рай, Микита Цой, але в той же час і академіки виставлялися. Любомир Медвідь, львівський художник, ну той же Віктор Сидоренко, Павло Маков. Так що палітра, палітра мистецтва такого напруженого нового мистецтва, вона була дуже широка. Ще хочу згадати про таку абсолютно дивовижну героїчну жінку, співробітницю Інституту проблем сучасного мистецтва Оксану Чепелик. Оксана Чепелик, починаючи з двадцять другого року, фактично своїми виставками, з відеопроектами, які вписані в архітектурні ландшафти соборів, в інтер'єри соборів або в простори міст. Зараз вона на півдні Франції виставляється. Вона фактично зробила, ну, зробилась таким послом України, індивідуальним послом України. Причому вона абсолютно самостійно, це ж все дуже коштовно, це, це гроші. Вона абсолютно самостійно, героїчно здобуває гранти. Її знають, вона авторитетна художниця, і вона, ну, просто не полишає цієї своєї місії. І її проєкт, який виставлявся в М сімнадцять, це крик жіночий зойк, який нісся над всіма трьома залами на протязі, ну, доби, ну, дванадцяти годин, поки працювала виставка. Я можу ще тут перелічувати, я ж не хочу теж забрати багато часу. Я не буду вже перелічувати далі прекрасних художників, тим більше, що я ряду образотворчого не підготувала, покладаючись на своє мистецтвознавство. Але я хочу звернути увагу на головну тенденцію, що від е, е, грайливо, цинічно, е, цинічно-хаотичного мистецтва художники категорично перейшли до категорії моральності, до категорії етики, до тих категорій, яких фактично на протязі до, до двадцять другого року, ну, вони були непопулярними, скажімо, якщо м'яко кажучи. А, а просто художники гралися зовсім в анти, в антимистецтво, в анти... Ем, да. І ще останні, останню позицію, яку я хочу відкрити, сьогодні про це вже доповідачі згадували, про роль сміху. Роль сміху у війні, ну от я якраз завершувала свою книгу про сміх, яку видала, завершувала якраз розмовою про сміх і про його категорії, які вони бувають різні. І тут, ну, це знаменитий сьогодні про нього Андрій Сидоренко, російський воєнний корабль, іди на відоме слово, значить, і, і плакат політичний. І я хочу ще сказати про Віталія Кравця. Віталія Кравця, який зробив теж двадцять п'ять композицій в двадцять другому році. Він теж лауреат Шевченківської премії минулого року. Значить, у нього була серія «Анатомія безхребетних». Такий жорсткий, гротескний, такий раблезіанський сміх з приводу і укра-, і російської культури, і російської воєнщини, і всього. І ще один варіант. Сміх, він не тільки такий жорсткий. Є такий у нас прекрасний художник Владислав Шерешевський.
Мгм.
Просто геніальний в розумінні ню-, нюансів сміху. І зовсім в інший спосіб він подає в мистецтві воєнний стан, значить, сміх, ну, наприклад, курити, курити шкідливо. Це про корабль, який потопив.
Мгм.
Ну і так далі, і так далі. Путін в труні в нього там є. В общем, завершуючи свою, ну, доповідь, чи, може, такий пристрасний монолог, я можу сказати, що війна в Україні, яка спричинила цивілізаційний струс, це не просто зміни, це струс цивілізаційний, гостро поставила мистецтво про репрезентацію зовсім нової України.
Мгм.
І тут я не буду вже перелічувати виставки, а тут якраз наші міжнародні виставки, яких дуже багато. Ну, Академія мистецтв виставлялась в цьому році і в Лондоні, і в Парижі, і, і, і багато наших художників. Олеся Жураєва зараз блискуче в Польщі виставляється. Словом, ми в Японії виставлялися цілою групою. Всі, всі ми робимо одну справу. Ми робимо позитивний контент духовності і високого рівня культури в Україні і її першості в світі. Вибачайте мене за таке сміливе завершення. Дякую за увагу.